Дивовижна і цілюща рослина шипшина відома всім, але є факти, про які ви могли не знати. Усередині ягоди знаходяться жорсткі волоски, які в середньовіччі називали чортова шерсть. Вони подразнюють слизову та шкіру. Колись їх використовували як природний свербунчик для жартів. А тепер давайте подивимось під мікроскопом, як виглядає цей волосок у збільшенні. У біології їх називають трихоми – багатоклітинні волоски. Під світловим мікроскопом вони виглядають як тонкі скляні голочки. Стінки клітин товсті, з целюлози та лігніну, що робить волоски жорсткими. Усередині клітин порожнеча або залишки висохлого протопласту, тому вони здаються майже склоподібними і дуже крихкими. Цікаво, що в середньовіччі порошок із цих волосків використовували як свербунчик, підсипали в одяг, викликаючи сильний свербіж. А в Європі 19 століття його навіть продавали у цирках і балаганах. Дякую за перегляд, підтримка за бажанням у шапці профілю.